Це у нас депіляція мама робить.
Знаю, що.
Чухається вухо.
Хатідже Султан покликала. Коли я прийшла, Ібрагім Паша теж був. Потім Рустем Ага прийшов.
Випускний Даніелка.
Нас з Рустемом хочуть одружити.
Даніелка, який у тебе випускний має бути?
Паша й досі
Не дуже великий. Тож не буде великий. А й буде малий.
Тоді ти була сама не своя.
Хатідже Султан.
Коли я тебе знайшла, ти була у розпачі. У тебе відібрали твою
Що за полоса?
Навіщо ви мені про це нагадуєте? Боляче ви мені не зробите.
Мене знімаєш?
Подивися мені у вічі.
Я вже нічого не відчуваю. Тоді пора тобі знову ожити.
Поглянь на мене. А очі у Данки налиті, як сливи.
Даруйте, Але я вас зовсім не зрозуміла.
О. Чмоки, чмоки.